З чого почати свій шлях до здорового харчування? Зазвичай, коли люди чують цю фразу, в них включається якийсь просто тваринний страх, що прийдеться сидіти голодним, прийдеться їсти якусь просто, я не знаю, там, сиру капусту, буде дуже несмачно, буде дуже неприємно і не захочеться взагалі, тобто буде голодування, не захочеться взагалі жити на цій планеті, буде поганий настрій і так далі. Так? Здорове харчування – це не про це. Здорове харчування – це про різноманіття тих продуктів, які ми споживаємо, тому що при здоровому харчуванні дуже важливо, щоб приходили дуже різноманітні харчові волокна, та взагалі в ідеалі їх було би добре, якби їх було хоча б там тридцять різних видів за тиждень. Та, тобто це і харчові волокна десь якоїсь квасольки, із капусточки, із брокколі, і брусельки, е, можуть бути якихось там дикоросів, та, це можуть бути і якісь і яблучка, і мигдальчики, і манго, тобто це різні продукти. Тобто важливо дуже різноманіття харчових продуктів, в першу чергу для різноманіття мікрофлори, та, тобто для підтримки роботи здорової мікрофлори. Другий момент дуже важливо е, теж харчове різноманіття, тому що з харчового різноманіття приходить дуже багато мікроелементів е, і вітамінів, там, біологічно активних речовин, та, які для нас необхідні, які для нас потрібні. І знову ж таки, це харчове різноманіття, воно полягає в доборі білків, жирів та вуглеводів, складних, простих в тому числі. І відповідно, зазвичай харчове, здорове харчування – це якраз про різноманіття. А людям буває трошки не то, що нудненько, навпаки, впадло, напевно, лінь, а, от, а, готувати або шукати оці нові продукти, тому що в більшості людей за життя складається така дуже сурова, вузька харчова корзина. І навіть якщо ви проаналізуєте свою харчову корзину з місяця в місяць, там, з тижня з тиждень, в тиждень, з року в рік, ви складаєте в харчову корзину одні й ті самі продукти. Навіть коли людина переїжджає в іншу країну, вона а, плаче, вона хвилюється, вона дуже хоче повернутися до своєї гречки, до свого сиру, ще до чогось тих продуктів, до яких вона звикла з дитинства. І їй дуже важко вводити нові продукти в раціон, особливо, ну це ще нічого, якщо це там приближені країни, скажімо так, по харчовій корзині, дуже складно, якщо це там Азія і так далі, тому що це дуже великий вихід з зони комфорту. Звичайно, що буде адаптація, і мікрофлора теж буде адаптуватися до тих нових страв, і до нових продуктів, і до нових волокон, але для нашої мікрофлори, для виживання, насправді це краще. Тобто їй подобаються нові продукти, їй, тому що, знову ж таки, чим більше різноманіття пізнала людина, тим більше для нас, для нашого мозку, ми більш адаптивні до цього світу, тим більша ймовірність того, що ми виживемо, якщо ми йдемо так дуже глибоко. Тому здорове харчування, та воно не про обмеження, воно навпаки більше про розширення. І е, коли ми робимо перші кроки, що зробити, власне, для того, щоби ввести здорове харчування скажімо так, в свою типову звичку. Тому що от основна, де зарита собака, що називається, та, це якраз а, здорове харчування перестає бути тягарем, коли воно стає просто звичкою. Та? Тобто у вас, наприклад, сформувалася звичка кожного разу, коли ви йдете в магазин, ви пробуєте а, або купуєте якийсь новий для себе продукт. Отака така звичка. Та? Тобто ви стараєтесь вибирати щось новеньке. Це може бути просто спеція, не знаю, якийсь там барбарис купили, купили там хмелі сунелі, хоча ви їх ніколи не використовували, купили якийсь там мелений мускатний горіх, купили, нехай там кардамон. Та? І цілком ймовірно, що ця спеція чи новий продукт, якийсь там цикорій, наприклад, та, він вам не сподобається. Але це прекрасно, тому що а, ваші харчові, а, ваші смакові рецептори будуть в захваті, вони пізнали новий продукт. Ваш мозок буде в захваті, та, тому що у нас на споживання нового виділяється і допамін, і часом ендорфін, якщо дуже сподобається, та, тому що це пізнання нового. І, відповідно, людина отримує дуже багато задоволення банально з нових продуктів. Не з кількості продуктів, не з їхнього яскравого смаку, наприклад, там солодкого, або там суперкислого чи там супергіркого, а саме із різноманіття, з харчового різноманіття. І дуже важливо це пам'ятати. І, наприклад, ви формуєте собі там перша звичка додавати кож-, при кожній покупці один новий продукт. Це, знову ж таки, це не мають бути якісь там луска дракона і та, <laughs> і ще щось, там і ні, цей ріг єдинорога. Це має бути щось дуже звичайне, дуже просте. Я більше ніж впевнена, що ви, коли звернете увагу саме на цей спектр, ви зрозумієте, що ви не пробували величезну кількість продуктів, яка стоїть на поличках магазинів, і ви просто не знали. Тому що я періодично проводжу марафони по харчуванню і кожного разу зустрічаюся з питаннями, а, серйозно, а кіноа як вона взагалі за смаком? Хоча здається, що кіноа, ну, в принципі, вже ввійшла в побут, вона є, в принципі, майже в кожному магазині великому, але більшість людей, вони бачать її на поличці, але вони її не беруть. Та, відповідно, за рахунок цього вони просто не знають, яка вона за смаком. Якщо вони не знають, вони лякаються її, вони її не використовують і втрачають таке суперкласне джерело е, білків, насправді, такої низькокалорійної, але дуже цінної крупи. І е, якщо вони її ведуть, вони можуть її ввести в своє побутове життя, і як наслідок того в них збільшиться кількість волокон і збільшиться харчове різноманіття, але калораж навпаки не постраждає, зазвичай навпаки він знижується. А, тому, якщо ми говоримо про харчове різноманіття, зводимо харчові звички, формуємо поступово, тобто, якщо ви бачите, що ви на автоматі вже закидаєте нові продукти в корзину, ви можете вводити наступну харчову звичку. Наприклад, кожного разу до кожного прийому їжі додавати якісь овочі.
Це дуже проста звичка, а можете її робити банально, тому що так сказала Марта. Марта нутриціолог, привіт, Marta Chorna, звертайтеся при потребі. І, а, відповідно, як це буде виглядати? Вводити овочі можна в дуже різних видах. Та? Тобто ви можете робити, там, наприклад, на сніданок яєчню з шпинатом, просто яєчню там, з помідорами, яєчню з перцем, з кабачками, та з чим хочеш, вводити безпосередньо в сам продукт. Можете зробити яєчню і збоку зробити там просто нарізку овочів, чи поставити просто помитий огірок і згризти його. Супер! Чи там декілька гілочок петрушки, кропу. Супер! Без питань. Тобто нехай буде так. А забули, зробили, можете робити смузі. Це вже буде прям, ну, вау-ефект. Тобто, та, тобто, тому що в смузі овочеве, нормальне смузі, не фруктовий коктейль, який робиться там з молока, із ягід і фруктів та й бананів, а от овочеве смузі, тому що смузі, зазвичай зелене смузі, коли ми говоримо про нього, ми говоримо про овочеве смузі, де вісімдесят відсотків це трави і овочі, тобто якийсь там огірок, кабачок, може бути це, наприклад, влітку це кавун той же самий, та? Це зелені трави і плюс якісь там смакова добавка, не знаю, якісь ківі, груша, ну, шматочок банану, та, якщо ви любите більш солодкий смак і вам важко, може бути лимон чи лайм, навпаки, у вас буде просто кисленьке смузі. Це ми говоримо про смузі. Те, що дає багато кисню, енергії і так далі. А, і знову ж таки купа харчових волокон. Тобто це може бути дуже по-різному, та? Можна тушкувати овочі, грилювати, відварювати, запарювати, ну, дуже-дуже багато варіантів. Робити супи-пюре. Тобто і от найпростіша звичка наступна, щоб ваше харчування стало здоровішим, щоб ви краще виглядали, щоб ви втрачали вагу і, а, відповідно, мали триваліше, довше життя, це вводити овочі в раціон. Знову ж таки, дуже до кожного, банально до кожного прийому їжі. От їсте ви десерт, хоча десерт бажано їсти все-таки просто після основного прийому їжі, як десерт. Бо, власне, це і є добавок, додаток та добавок. Додаток до основного прийому їжі – це ніколи не самостійний продукт. Та? От ви з'їли там пів огірка, пів помідорки і з'їли десерт. Вас вітаю, та? Все круто, ви молодець, ви величезний, величезний молодець. Або хоча б ягоди. В такому випадку, та, додавайте ягоди в раціон, тому що деякі е, овочі, чесно кажучи, вони по калорійності майже такі самі, як і ягоди. І якщо ви ведете там, не знаю, там, ту, ту саму малину, та, е, що вона теж доволі калорійна, чорниця, напевно, така оптимальна, і вона суперкорисна. Це найкращий продукт, якщо ви хочете жити довго. А ось, та, то в неї багато антиоксидантів, вона отакецька за своїм складом. Тому е, хоча б ягоди, та, тобто і оця звичка теж ви її будете формувати поступово. Но в якийсь момент ви справді не будете уявляти, як можна просто поїсти і не взяти ні одного овоча до їди. Хоча людям здається, ну як овочі, це так просто, я їм овочі. Но порахуйте реально, просто банально завчора, скільки овочів за день ви з'їли.
Є дуже просте, в ідеалі рекомендовано по кількості для людини, та це споживати за день від п'ятисот до сімсот грамів овочів. Реально багато. Та? Тобто це або два салати там, по двісті грам з чимось, там, по триста грам, та? Або це там до кожного прийому реально ви берете по двісті грам. Хоча якщо взяти великий помідор, це і буде двісті грам. Хоча якщо взяти листя салату, його треба прям багато під'їсти для того, щоб з'їсти оцих своїх сімсот грам, п'ятсот грам. І а, овочі важливі, знову ж таки, вони важливі для нас, для мікроелементного складу, і вони важливі для нашої мікрофлори, тому що їй потрібна клітковина. Ваші бактерії їдять клітковину, і їм дуже важливо, щоб ви їх внесли. І овочі багаті водою, і це теж дуже добрий момент, особливо для тих, хто все-таки вводить ту воду як постійний елемент свого раціону і ніяк не може з цим справитись. Тому е, наступна здорова звичка, яку я вам рекомендую вести, це їсти овочі до кожного прийому їжі. Та і коли у вас сформувалася оця звичка, ви ввели її, знову ж таки, ви вже купуєте там кожного разу щось вибираєте новеньке, чи приходите в заклад і не їсте те, що завжди, а пробуєте щось новеньке, чи хоча б пробуєте в когось щось вкусити, попросити, чи можна спробувати. Та? Тобто ви даєте можливість новим продуктам входити в ваше життя і дофаміну входити з інших якихось джерел, не тільки за рахунок споживання великих об'ємів їжі. Другий момент – ви ввели овочі в раціон. Отакецько. Я думаю, що ви вже побачите зміни, тому що коли приходить достатньо мікроелементів в раціон, в людини зникає бажання отримувати задоволення і під'їдати солодкі продукти. Дивний, дивний момент, але так завжди є. Чому? Тому що якщо людина в дефіциті по мікроелементах, а мозок аналізує цей момент, та, і цей гіпоталамус ніколи не, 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 не спить, та, він думає, що там, куди е, треба проаналізувати, що куди відправити. І людина, якщо вона в дефіциті, вона дуже часто, мозок може просто її провокувати з'їсти якісь продукти, тому що там є там крихітна доза того мікроелементу, який їй потрібен. Та, наприклад, людині недостатньо там омега три жирних кислот, і е, їх можна взяти там з авокадо, можна з льону взяти, там якогось там того самого чіа, та якоїсь, якоїсь риби. Але людина не контактує з такими продуктами. Тому мозок скаже: окей, мені треба жир, ну хоч круасан візьми, там є жир, не такий, як мені треба, ну але, знаєте, це як, ну, що ти стоїш там вранці голий, то мені треба, я хочу ж одягнути там шкіряну спідницю, але її нема, то вдягни хоч джинсову, хоч якусь, та? Вже спідниця, вже класно. Тому це от за таким підбором часом виходить. Ну, якщо людина контактує з різними продуктами і добирає ті мікроелементи, які їй потрібні, мозок не бачить необхідності під'їдати круасан, тому що в нього прийшло достатньо поліненасичених жирів, чи з того самого авокадо, чи з того самого, там, тої самої печінки тріски, і він, в принципі, задоволений, він не буде провокувати на якісь зайві рухи.
Третій момент, що обов'язково зробити, це, звичайно, для декого це важливо винести, можливо, навіть на перше місце, само собою, це вода, та, тому що о, якщо людини е, недостатньо води в раціоні, ми не можемо говорити ні про нормальну роботу жовчного, жовчовідтоку. Якщо ми не можемо говорити про нормальну роботу жовчного, ми не можемо говорити про нормальний метаболізм, е, часом про роботу кишківника, тому що буде синдром надмірного бактеріального росту або буде калькульозний холецистит, та, тобто тільки за рахунок того, що жовч, її реологічні властивості погіршені, вона не текуча, тому що банально їй недостатньо води для того, щоб бути такою. І хороше правило завести собі це або носити воду з собою, або ставити її просто на робочому місці, і там декілька годин, разів за день, коли ви тільки вводите звичку, перевіряти, ага, я випив воду чи випила, там, нехай ви поставили собі там на телефоні нагадування, там, не знаю, на десяту ранку, дванадцяту, чотирнадцяту, шістнадцяту, там кожні дві, кожні три години, і ви перевіряєте, щоби, тому що дуже багато людей не п'ють банальну воду через банальні причини. Наприклад, я не п'ю воду, бо треба буде багато разів ходити в туалет. Мені це незручно або дискомфортно. І е, ці причини, вони не коштують насправді калькульозного холециститу. Та? Це соціальна незручність, але вона не рівноцінна до тих проблем, які виникають, коли в людини недостатньо води в раціоні. Та? А комусь незручно, тому що в дитинстві казали, там, не пий воду, тому що треба буде ходити кудись теж в туалет. І людина виросла, але оця звичка у неї лишилася на все життя. Таке теж дуже часто буває, на жаль. Та, це вже з моїх прям реальних кейсів в роботі. Тому о, дуже важливо зрозуміти, чому я не п'ю воду, або якщо дехто каже, я не можу пити е, воду, і в мене от питання, е, чому людина поставила сама собі цей блок, чому вона е, відверто хоче погіршувати свій стан здоров'я. Вона знає, що вода їй потрібна, вона її може пити, фізіологічно ми всі можемо пити воду, але вона її не п'є, тому що вона підсвідомо сама собі суперечить, та? Тобто вона сама собі хоче погіршити свій стан здоров'я. Таке теж, на жаль, буває. Та, тобто тут треба розбиратися. Фізіологічно, повторюся, ми всі схильні до того, щоб пити воду, ми її можемо пити. А до чого вела? А чому важливо ставити таймер? Тому що якщо людина, вона коли вводить нову звичку, в неї буває така історія, що вона протягом дня забуває її пити, не допиває, не допиває, не допиває, приходить додому ввечері або ввечері згадує, і вона треба допити воду. І вона бере і зараз там літр води випиває. Звичайно, що вона буде вночі вставати в туалет, та? Тому що якщо протягом дня сечовий проходило маленький об'єм води, а тут за один прихід прийшла величезна кількість, людина буде ходити в туалет. Якщо вона буде вставати вночі в туалет, ця здорова харчова звичка пити воду, вона ніяк не приживеться, тому що людині це просто незручно і викликає незручності в житті.
За рахунок цього людина не буде схильна продовжувати ту харчову звичку, тому дуже важливо робити це протягом дня і до вечора, звичайно, зменшувати кількість спожитої води. Оця стандартна рекомендація тридцять мілілітрів на кілограм маси тіла, з нею все окей. Якщо ми говоримо про вагу до ста кілограмів, далі ця кількість зменшується. Та? Але до ста кілограмів спокійно, тобто там дві-три літри води на день, звичайно, що якщо ви живете в жаркому кліматі, ви тренуєтесь і так далі, ця кількість води може зростати. Як ми орієнтуємось, чи достатньо води, чи ні? Орієнтуємось по сухості губ. От я вже з вами говорю, записую ролик, і я розумію, що я вже хочу пити. У мене є сухість в ротовій порожнині, в мене є сухість губ, я розумію, що зараз я з задоволенням поп'ю води, бо я її реально хочу. А, і наступний крок, це такий для прям для супер <laughs> рівень майже Бог, та можна дивитися на колір сечі. Та якщо вона надмірно жовта, а, я вас вітаю, ви вже не допили. Та? Тобто нирки пішли, фільтрація по другому колу, і відповідно сеча з кожним разом вона буде все темнішого кольору. Якщо сеча просто біла, вона зливається абсолютно з кольором води в унітазі, то а, ви вже перепили. Це вже прям забагато, та? Тобто, відповідно, такий злегка там жовтуватий колір, це отакайська історія, абсолютно супер, хіба що ви там приймаєте вітаміни групи Б, і у вас там буде просто жовтий феєрверк. Але це вже інша історія. Ну, якщо ми говоримо про воду, ми говоримо про відчуття та тілесні. Просто у деяких людей вони затуплені, або їх просто немає, людина не в контакті з тілом, вона боїться навіть того контакту, і як наслідок його, власне, немає. Або це, знову ж таки, колір сечі. І е, зупинитися на трьох звичках, цього достатньо. Четверта звичка проста, вона буде про споживання поліненасичених жирів, вони важливі, або там споживання там кулачка горішків в день, чи там насіння соняшнику, насіння гарбуза, тахіні, або того самого там кунжуту, можна робити печенько, можна робити, просто додавати кунжут там на якийсь бутерброд, чи додавати в кашу. Абсолютно смачно, неймовірно. Там один з моїх улюблених рецептів – це якраз солодкі бутерброди. <laughs> Я люблю хліб, та, тобто, бо мені видно. <laughs> Відповідно, ми беремо хліб, а, власне, та, якийсь бажано там цільнозерновий, промащуємо горіховою пастою, якісною, не арахісом. Арахіс – це не горіх, та, це бобове. Запам'ятайте собі раз і назавжди, там якась мигдалева паста, та сама фундукова, без додавання цукру, було би добре. Або, звичайно, берете звичайне класичне тахіні, його можна додавати не тільки в хумус і не тільки в фалафель, намазуємо на хліб і зверху викладаємо ягоди. Це настільки смачно, що я обіцяю, ви спробуйте один раз і надалі це стане вашим улюбленим десертом.
Урізноманітнюйте свій раціон, вводьте хороші звички. Та, бачите, я нічого ще не сказала про те, що треба щось забрати. От прям взагалі, навіть про печенько. Та? Тобто спочатку дайте своєму організму мікроелементи, ви не переобтяжите його калоріями, коли додасте овочі та, і додасте різноманітні продукти, але ви додасте дуже багато різних мікроелементів, ви додасте багато різних волокон, і як наслідок вам захочеться менше під'їдати насправді солодкого, фастфуду, трансжирів і так далі. Та? Тобто вводимо хороші звички, додаєте їм час закріпитися, вводимо по одній, максимум три одразу, але ідеально насправді це по одній. І коли вона закріпилася, додаєте іншу, тим самим вибудовуючи цей каркас здорового харчування, який потім буде працювати просто на вас. Дайте собі часу і дайте шанс здоровому харчуванню змінити ваше тіло та ваше здоров'я. З вами була Марта. Почуємось в наступних відео.